Так, ось цей Huawei на 50 кВт, значить, сонячне поле там теж 50 з плюсом побудоване. Я точно не знаю. Але фактично він літом було на виході 75-78 ампер було. На сьогоднішній день це у нас вересень, середина вересня, пасмурний, пасмурний день, дощі були. Ось таке небо. Навіть не сильно темно, бо буває темніше, коли хмари сильніші, то темніше. І ось у нас 3,4 ампера на фазі. Ну, рахуйте, що 3 кВт максимум видає сонячна станція в 50 кВт. В пасмурний осінній, ранньоосінній день.